До вашої уваги устілки Poron. Це німецький бренд, китайське виробництво. Устілка для спорту або для комфорту. Вона дуже комфортна, в міру жорстка. Переваги цих устілок. Вони підрізаються. Розмір сорок один сорок шість. Тут є цифри довжини в міліметрах. Переваги. Силікон. Силіконовий вкладиш. Силікон тримає форму в вигляді сот, дуже гарно амортизує. П'ятка підсилена, є вкладиш. Цей вкладиш для комфорту ходьби або бігу. Матеріал дуже якісний. Це хід продажів. Є від сорок першого розміру і до сорок першого розміру. Купили, підрізали, залишились задоволені.